Привіт! Маєте сегментований бізнес чи працюєте в різних містах? А може, ваша компанія має різні типи діяльності? Якщо ваша відповідь так, то рекомендуємо детальніше розглянути функціонал проєктів в сервісі Finmap. Вказуйте проектами напрями вашої діяльності, і це дозволить бачити консолідовану загальну картину бізнесу та результати кожного окремого напряму. Що може бути вказано як проект? Це міста чи країни, в яких працюєте, локації, торгові точки, безпосередньо самі проекти, типи торгівлі, види діяльності та багато іншого. Вказуючи в кожній конкретній операції, до якого проекту вона відноситься, ви формуєте відповідний звіт, який показує загальну статистику по кожному з напрямів, суму доходів, витрат та чистий прибуток. Також в даному звіті ви можете порівнювати рентабельність кожного проекту. В ньому ви можете аналізувати дані за певний період чи фільтрувати по параметрах, наприклад, скільки коштів приніс роздрібний покупець кожному з проектів. Пункт «Без проектів» вміщає в собі операції, в яких не вказаний конкретний параметр і може містити загальні витрати по компанії чи інші доходи. Щоб сформувати коректну аналітику, ви можете розділяти одну операцію на кілька проектів, наприклад, зарплата бухгалтера, що обліковує всю діяльність компанії, чи дохід від клієнта, який оплатив за різні послуги. Також ви можете детально проаналізувати кожен з проєктів окремо. Для цього потрібно перейти в звіт гроші чи прибуток та обрати в фільтрі лише потрібний напрям, і ви отримаєте інформацію про динаміку проекту, фінансові результати та заплановані операції. Залишились питання? Пишіть їх нашій службі підтримки та отримайте ефективну допомогу в налаштуванні компанії.